Бачите, вже зараз цілком зрозуміло, що комунізм і нацизм – це, власне, однокорінні явища. Тільки нацизм був засуджений свого часу, а комунізм залишився начебто переможцем в Другій світовій війні і таким чином уникнув цього покарання. Тому ми, особливо в Україні, коли ми, наші предки пережили ці страхіття, які були тільки в ХХ столітті, мусимо сказати, ця система є злочинною і її носії є потенційними злочинцями. Тому реагувати на пана Симоненка – це себе принижувати, тому я цього робити не буду. Але обіцяю вам щиро, що я особисто займуся питанням і на політичному рівні, і на громадському рівні процесом спочатку громадського суду над комунізмом, а потім і, власне, нормального суду. І скажу вам відверто, в Європі є вже багато структур, організацій, які цей процес в певних країнах почали. Україна поки що стоїть осторонь цього процесу, але ми час, як кажуть, не гаємо і надолужимо його.